Пані Софії, я ще хотів ось розібратися з цією справою стосовно, скажімо так, повноважень, які час від часу ми не можемо зрозуміти, у кого які повноваження. Так само, як ми не можемо зрозуміти, що ж там відбувається в Офісі президента, я не можу зрозуміти взаємостосунків, наприклад, військової частини і цивільної, тобто президента і військових. Мається на увазі от останнє його доручення оцієї п'ятниці, коли президент доручає так, Залужному, а ви там розберіться з воєнкомами, призначте тих, кого необхідно.
По воєнкомах?
Ну, якось, знаєте, я собі уявляю так роботу нашого головнокомандувача Збройних сил України. Він займається фронтом. Навіщо його відволікати від оцими процедурними питаннями? Зробіть щось з цією системою, совітською страшною системою. Зробіть щось з нею.
Тут може бути дві проблеми. А може бути дві одночасно, можуть бути кожна по черзі, скажімо так. А перша проблема в тому може бути, що Верховний головнокомандувач абсолютно не орієнтується, якими є повноваження, компетенції і завдання головнокомандувача Збройних сил України. Ну, мені здавалося, що за 1,5 роки можна було би як мінімум вивчити, ну, але тут таке. Та абсолютно ви вірно кажете, що це не компетенція Залужного, не компетенція головнокомандувача Збройних сил України розбиратися з воєнкомами. Цим би мало займатися, зокрема, Міністерство оборони, замість того, щоб займатися крадіжками на закупівлях для Збройних сил України. Але тут якраз може бути корінь проблеми, який є в другому аспекті питання. Ну, на жаль, ми дуже багато чуємо в часопросторі, наскільки просувають іншу кандидатуру на посаду головнокомандувача Збройних сил України. І ту конкретну людину постійно асоціюють із президентом Зеленським. Про Залужного можуть не згадати в переліку генералів, які брали участь у засіданні, а та людина буде, як не дивно, перша, хоча по статусу набагато нижче від Залужного. Знаю, що були якісь свої нюанси там з претензіями щодо інформування, неінформування про ту чи іншу операцію. Ну, взагалі ходять такі чутки, що Харків, зокрема, а звільнення Харківщини, воно було настільки успішним, бо в Офісі президента не знали про цю спецоперацію. Ну, кажу, чутки, але ну, Деякі нюанси можуть їх і підтвердити навіть. І в даному випадку, якщо брати за вихідний пункт саме отакий підхід, тоді ми бачимо, що Залужного просто на нього намагаються накинути проблеми, які надзвичайно складні, їх неможливо вирішити, от так клацнувши пальцями, а відповідно повісити на нього якомога більше негативу. Ну, в нас же ж як в соцмережах зараз обговорюється рейтинг довіри до Залужного, який 102%. 100 – це українці, а 2 тоді хто? Це військовополонені. І так до Залужного дуже хороше, якісне і довірливе ставлення усіх українців і закордонних партнерів. І, відповідно, щоб десь змістити його з займаних позицій, які комусь можуть не подобатись, треба, звичайно ж, заляпати негативом. Слава Богу, що він зараз не прилипає, і нам, всім українцям, треба старатися, щоб він і не прилипав до Залужного. Він робить свою роботу добре, хай робить, і не треба його всякою дурньою відволікати. Ну, але якщо хтось над цим працює, то саме отакі вкиди, зокрема по воєнкомах, що одне з найбільших скандальних, то вони будуть залишати свої, скажімо так, сліди. Але питання в тому, що по воєнкомах мали би працювати також і спеціалізовані структури. Знову ж таки, Служба безпеки України, Національна поліція, ДБР, спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Угу.
І ці люди не мають переміщатися на якісь інакші посади, їх мають притягати до відповідальності. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, заради справедливості, я абсолютно вважаю, що у нас в військкоматах, на жаль, в багатьох військкоматах є дуже багато ухилянтів, які ніколи не воювали, але які супер-пупер диванні військові. І ці люди в більшості випадків не розуміють тих процесів, що відбуваються, і це абсолютно правильний був би підхід, і знову про це говорив генерал Залужний, що треба було би на ці посади призначати людей, які пройшли бойові дії, які потребують робочого місця, скажімо так, але в яких є відповідний досвід. Ну і ще два аспекти проблеми, тут вже зовсім з іншої точки зору. А перше, наскільки мені відомо, військкомати або центри комплектування до сих пір не мають відкритих реєстрів тих людей, які мають бути на військовому обліку. От як закрили на початку вторгнення, от так до сих пір немає електронних реєстрів відкритих. І коли приходять повістки, наприклад, інвалідам війни, інвалідам дитинства, коли приходять повістки людям з шаленими проблемами зі здоров'я, це зазвичай є проблема в тому, що є якийсь загальний паперовий список, а немає можливості оновити інформацію, що відбулося з тою чи іншою особою. Ну і ще одна проблемка, але тут я вже мушу звертатися до громадян України. От ми, це знову ж таки частково спецоперації інформаційні, не знаю, чи є це ІПСО, чи тільки москальське, чи може і десь хтось в Україні, на жаль, над цим працює. Але ми часто бачимо, які погані працівники військкоматів, Як вони там якусь людину пакують, як вони там не так себе нестатутно якось ведуть, але вже серед багатьох працівників військкоматів є ветерани, які вже відслужили за час вторгнення і які повернулись туди на роботу. І багато, зокрема, і моїх друзів, з якими я працюю ще з 2014 року. І я кажу: хлопці, що за, перепрошую, фігня відбувається, як так можна з людьми? А вони мені показують відео, що відбувалося до того, як приїхала поліція, пакувала ту чи іншу людину. А там доходило до того, що ті чи інші люди, які агресивно не хотіли взяти повістку, вони нападали і на поліцейських, і на воєнкомів, обзивали останніми словами, вони там робили провокації на місцях. Тобто, знову ж таки, ми починали з вами, що треба докопуватися до першого джерела, цідити інформацію. От тут, на жаль, така сама ситуація, що не все, що нам показують, воно є правдою. І я розумію, що ми можемо виправити цю ситуацію, по-перше, зробивши процес прозорим, оновивши усі списки призовників, але також питання, от багато людей дуже бояться отримувати повістку, тому що були вже випадки, коли людей на другий, третій, п'ятий день відправляли в зону бойових дій. І так теж не може бути. І заради цього Верховна Рада приймала законопроєкт щодо обов'язкового навчання перед тим, тривалого навчання перед тим, як відправляти в зону бойових дій, спорядження тої чи іншої людини, набрання досвіду. Тут ще у нас стоїть питання розподілення за, скажімо так, за найбільшою належністю і дієздатністю тої чи іншої людини. От буквально вчора отримали інформацію, що був мобілізований торакальний хірург. Це, ну, шалений професіоналізм, шалена прецизійність для такого хірурга є потрібна. І він сортувальник на якомусь там військовому складі. Ну, тобто цю людину з руками-ногами би відхопили просто в будь-якому стабілізаційному пункті на передовій, щоб людині допомагати там із судинами, з катетерами, зі всім. І цю людину просто десь так кинули на якийсь склад, це теж неправильні речі. Айтішник має бути, знову ж таки, на тому не просто якоюсь піхотою чи рити окопи, тільки рити окопи, бо окопи мають рити всі вміти. Але він має так само свої знання з програмування, зі складання тих чи інших мікросхем, застосовувати там, де воно буде найефективніше в армії. Тобто це є комплексна проблема, і от таким от розмашистим, пафосним рішенням РНБО звільнити всіх воєнкомів, воно не вирішується. На жаль, не вирішується. І я тут, знаєте, тільки підсумую. Зеленський прийшов до влади з концептом, що прості рішення для складних проблем. Але немає простих рішень для складних проблем. Є складні рішення, і треба включати мозок, в кого він є, щоб ці проблеми вирішувати.
Глядач чи глядачка С. Бутенко пише: чи в курсі діла пані Софія, що робиться з Печерською лаврою? Якось все затихло.
Боже, сьогодні ж черговий якийсь скандал був з Печерською лаврою, дай Боже пам'яті згадати. Я ж кажу, вже не встигаю за скандалами, навіть взнати інформацію прочитати. По Печерній лаврі, <laughs> перепрошую, по Печерській... О, все, згадала, який новий скандал. Я почну зі скандалу, щоб не забути, а потім цей. Сьогодні було анонсовано, що ветеранам, пораненим пропонується нова можливість реабілітації духовної і психологічної на території Києво-Печерської лаври, там, де до сих пір сидять московські попи. Я не знаю,
Це, я так розумію, Павло Лебідь буде відмолювати.
кому ця бздура прийшла в голову. Я точно знаю по своїх хлопцях підопічних, що прекрасною реабілітацією було би, щоб з московських попів зробити тренувальні груші. Перепрошую, це звучить жорстко, але от, ну, це якраз армійський гумор. Це єдине, що би підійшло на території Києво-Печерської лаври. Ну, психологічна, духовна реабілітація де? В якому місці? Там, де папірчик висить, що от неканонических молитва не принимается, що от еретиков, сатаністов, греко-католиков, уніатов молитва не принимается, це там психологічна реабілітація має бути. Я, до речі, ну, постійно спілкуюся з представниками спецслужб, які наголошують, що критично потрібне прийняття законопроєкту, який заборонить Московську церкву. У нас є два, як мінімум, таких законопроекти. Один 8221, якщо не помиляюся, першого авторства Миколи Княжицького, який реально дієвий, який просто тупо забороняє на основі всіх міжнародних конвенцій Московську церкву. Но він Офісу президента не подобається, і вони ж заставили уряд подати беззубий законопроєкт, в якому пропонується всі справи вирішувати через суди. Бздура повна, зависне в судах на наступні десятиліття, якщо не століття, але навіть цей законопроєкт не виносять в залу. Сьогодні було засідання Комітету гуманітарної та інформаційної політики, якраз ми з колегами питалися, що там з цим законопроєктом. І голова комітету Микита Потураєв каже, що, на жаль, на погоджувальній раді воно не отримує підтримки винесення в зал. Колега В'ятрович питається, яка там фракція протестує. І, на жаль, було підтверджено по всіх там записах, бачимо, що «Слуги народу» вважають, що цей законопроєкт про заборону Московської церкви не отримає підтримки в залі. Це означає, що добра половина «Слуг» не буде голосувати, ОПЗЖ не буде голосувати, і тут виникають питання, що там у нас «Довіра», Майбах, «Голос», «Батьківщина», де вони там знаходяться, тому що по ходу про цю проблему кричить тільки «Європейська солідарність», всі тихенько мовчать тряпочку. Ну, навіть незважаючи на те, що на День Конституції Зеленський наголосив, що ми маємо, в промові в Верховній Раді він наголосив, що ми маємо позбутися духовної залежності від Московської церкви. Це є пряма цитата з його промови. Ну так давайте руки в ноги, зад підняли і приймаємо ці законопроєкти, і один, і другий. Спецслужби благають, щоб ці законопроєкти було прийнято. А, наскільки мені відомо, на днях там намагалися зрізати замки, знімати з завіс двері, де забарикадувалися московити.
Ну, але ми ж бачимо, що поки Червінський сидить за ґратами, без права зустрітися зі своїми рідними, навіть без права комунікації, ні з мамою, ні з сестрою, ні з дружиною, то Пашу Мерседеса у нас випускають, і у нас там застави мільйони, мільйони збираються. До речі, Червінського навіть немає права на заставу. А в московського попа, який сіяв національну ворожнечу, який працював на Московську Федерацію, який підривав українську державність, в нього є право на заставу. І ось це, що відбувається. А, до речі, Ярина Ар'єва, яка була одна з найбільших активістів протестів проти Московської церкви, сидить під домашнім арештом. Ну, тобто тут дуже багато таких от неприємних моментів, які абсолютно не корелюються з тим, що мало би відбуватися в нашій українській державі. Але єдине, що ще сьогодні на комітеті обговорювався дуже неприємний фінансовий момент, що ми ж намагаємося, я чесно скажу, Комітет гуманітарної інформаційної політики, ми дуже намагаємося гарно працювати, і іде конструктивна робота, незважаючи на різні фракції, які представлені, тому я хочу при нагоді подякувати колегам з комітету. І от ми відстоюємо кошти на певні культурні проєкти, виявляється, зараз на те, щоб виселяти московитів і дати можливість перебувати Православній церкві України на відновлення пам'яток і музеїв, які знаходяться на території Лаври, треба виділяти кошти. Ну, кошти, знову ж таки, заблоковані усіма скандалами про нецільове використання коштів або про неприйнятне їх застосування. І тут якраз хотілося б наголосити, що, на жаль, це той випадок, коли треба виділяти хоч якісь кошти, тому що це є пам'ятка світового рівня, нам потрібно їх забирати в московитів, нам потрібно налагоджувати нормальну роботу музейної частини, нам потрібно це передавати Православній церкві України. Ну і, можливо, це колись стане місцем, де можна буде зустрічатися українцям, <laughs> хоча поки що воно в мене не корелюється з українським світом. І навіть ті поодинокі служби, які там дозволяють Православній церкві України, вони не дають відчуття того, що лавра українська.